Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Без жодного пострілу – нова стратегія ведення військових конфліктів. Якою може бути Україна завдяки співпраці з Євросоюзом? Вільне володіння зброєю – за і проти. Понад тисяча кримчан тимчасово мешкають на Львівщині. Усі вони, запевняють в обласній адміністрації, забезпечені житлом та медичною допомогою. Аби висловити підтримку біженцям, сьогодні до Львова завітали представники О О Н у рамках співпраці з владою щодо допомоги таким сім'ям. Тим часом самі кримчани запевняють, невирішених проблем ще багато. Далі Андрій Фок.
Олександр з дружиною переїхав до Львова ще два тижні тому. Їх до себе на квартиру взяло молоде львівське подружжя. Тим, як львів'яни ставляться до них, кримчани задоволені. Щоправда, як буде далі, не уявляють. Роботи немає, а от набридати молодятам теж не хочеться.
Постійне житло – це точка опори, з як, ну, це, якщо нема постійного житла, ти бігаєш із шиї на шию, пересідаєш, це одна річ. А як, якщо якесь хоча б мінімальне житло є, тут десь, хоча б у селі навіть біля Львова, це було б дуже гарно і це б вже можна було планувати щось.
А от представник кримсько-татарської общини Алі Бакаєв нарікає на іншу проблему. Після переселення на Західну Україну його банківську картку заблокували. Гроші, по суті, є, пояснює чоловік, але користуватись ними неможливо.
Это социальные выплаты. То есть все наши карточки были заблокированы в Крыму.
Дуже складно з соціальними виплатами. Справа в тім, що гроші надходять на рахунок, але наші картки просто заблоковано і ми не можемо ними користуватися.
Вот. И, то есть даже у меня есть карточка, я не могу снять, там есть наличные деньги, я их не могу снять.
Тим часом до Львова завітав представник управління Верховного комісаріату О О Н у справах біженців Олдріх Андрисек. Приїхав, каже, аби на власні очі побачити, як тут приймають кримчан. Побаченим задоволений. Приклад Львівщини, впевнений дипломат, повинна наслідувати уся країна. Владу ж області попросив надати можливість кримчанам працювати, заробляти і жити нормальним життям.
Организации среагировали.
Я задоволений тим, що тут жоден мешканець Криму не залишився без даху над головою чи без медичної допомоги.
Здесь ни одного человека, который бы не имел крышу над головой. Здесь ни одного человека, который бы, ребенка, который бы не попал в школу.
Також побачив, що область активно готується до прийому інших кримчан, які зараз покидають свої домівки.
Здесь никто, который бы был больной, был отказан от медицинской допомоги или помощи.
Надіюся, що приклад Львова переймуть інші області України.
Это очень хорошо.
Окрім того, Олдріх Андрисек пояснив, держава зараз повинна вирішити фінансові проблеми переселенців, тобто безперешкодні одержання пенсій, пільг та інших соціальних виплат. Андрій Фок, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Тож поки кримчани шукають прихистку на Західній Україні, військові ще досі перебувають на півострові. Сьогодні виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх пішов у відставку, проте подякував армії за добре виконану роботу. Те, що наші герої на заблокованих суднах та у військових частинах не відкривали вогонь, сьогодні вважають новою правильною стратегією ведення військових конфліктів. Проте багато офіцерів звинувачують українську владу у зраді та не можуть пробачити, що Крим ми віддали Росії так легко і без жодного пострілу. Продовжить Ірина Матвіїв.
Українські військові не відкрили вогонь в Криму, навіть коли їм дали дозвіл застосувати зброю. Українці виграли час, встигли захистити кордони, не допустити кровопролиття серед цивільного населення і не дали можливість розв'язати руки Путіну, аби почати третю світову. А Європа та Америка зрозуміли, хто є хто в кримській кризі та вжили безпрецедентні санкції до Росії. Путін програв українським військовим. Саме тактика стримування та ненападу стала виграшною для України, певен військовий аналітик Владислав Дейнеко.
Я думаю, що Володимир Путін очікував, звичайно, якийсь слабкий, але опір. І виявилось так, що ну, ціл, ціл, цілковита відсутність опору виявилась там асиметричною відповіддю, да, як ми сьогодні говоримо, на окупацію Криму. Ну, тобто дією, якої Путін не очікував абсолютно.
Якби військові застосували зброю, світ отримав би нову гарячу точку. Україна могла програти цю війну, ще не розпочавши її, а війська агресора пішли б на материк. Попри критику, звинувачення у зраді та частково втрачений Крим, військові діяли правильно, переконаний виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов.
Саме провокації військових до агресії, до прямого військового протистояння очікувала Російська Федерація в Криму. Для того, щоб загинуло цивільне населення, щоб сотні тисяч загинули і були підстави вторгнення на континентальну Україну.
Думку Турчинова поділяє голова Центру проблем міжнародного співробітництва Володимир Гулима. Каже, те, що військові не застосували зброю, бо не мали її в достатній кількості, стало в історії воєн новою стратегією ведення конфліктів і чітко показали світу, хто є ворог.
На, на цьому етапі ми можемо казати, що це був найбільш вдалий варіант дій, найбільш оптимальний, і це те, що нам дозволило отримати таку шалену підтримку, яку ми зараз маємо і в Європі, і в Сполучених Штатах. Тобто ми довели, що ми не те, що ми готові захищати, але ми не готові воювати з Російською Федерацією, тобто з нашими слав'янськими братами. От. І цим самим ми ще раз підтвердили, що Ми жодним чином не розглядали цю країну як свого ворога, тому що оперативних планів, а оперативний план – це головний документ, по яких ведеться бойові дії. У нас жодних оперативних планів дії проти Російської Федерації не було.
Українські військові не можуть оборонятися, бо оборона стане причиною жорсткого нападу. Українська армія розкрадена, здеморалізована і потрібен час та гроші, аби збудувати нові потужні збройні сили.
Ми в жодному разі не можемо говорити про те, що один окремий підрозділ або військова частина може відстояти територіальну цілісність України. Це ціла машина, це комплекс військових частин, підрозділів, сухопутні війська, військові морські сили, авіація, які тільки в комплексі можуть здійснювати завдання по захисту територіальної цілісності України.
Українці волею долі виграли неоголошену війну Путіну з Україною, але програли Крим. По-іншому діяти не могли. Поки армія не стане боєздатною, військові можуть протистояти агресію хіба силою інтелекту та хитрощів. Ярина Матвіїв, Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А тим часом Україна на порозі Європейського Союзу. Головне зробило, угоду підписали. Тепер виникає питання, коли заживемо за європейськими стандартами. Науковці-міжнародники переконують, не відразу, але можливостей в українців побільшає. До того ж, Україна зараз навіть в кращій ситуації, аніж самі учасники співдружності. Чому? Дивіться далі в сюжеті Вікторії Прихід.
Ось так свого часу Євросоюз з'їв не одну країну. Італію, наприклад, співдружність змусила знищити посіви цукрового буряку і засадити томатами і іншими рослинами, складними в обробці. Бо квота вирощування буряка була закріплена за Францією. Машинобудівну галузь італійці також мусили перенести до Штатів, щоб не створювати конкуренції для інших європейських країн. Україні такі лякалки наразі не загрожують, бо в Є С нас поки не кличуть. Але то не біда, Україна зараз навіть в кращій ситуації. Бо замість драконівських правил нам обіцяють пільги, наприклад, скасувавши мита і сертифікати продукції.
Це дасть нашим підприємцям на кінець можливість працювати спокійно за кордоном. Тому що я також стикнулася з тим, що незважаючи на те, що ми маємо компетентну ринкову ціну, тобто ми цікаві для ринку, ми не можемо вийти на нього, тому що ми не маємо достатнього рівня сертифікації. Нашу продукцію просто не хочуть купувати, або не хочуть ввозити, або навпаки не хочуть імпортувати в Україну ті чи інші, ту чи іншу продукцію для того, щоб задовільнити попит.
Але не економічні пільги – головний здобуток українсько-європейської угоди, а обіцянка скасувати візи. Бо цю зміну зможуть відчути всі українці, переконаний експерт-міжнародник Ігор Мелех. Головний його аргумент – Європа готова скасувати візовий режим, бо українці мають людяніше обличчя, аніж інші нації, що просять безвізовий режим. Завдяки перш за все заробітчанам, які чесно і слухняно виконують свою роботу. Правда, це буде не так швидко.
Я думаю, що це буде так само, як входили, значить, останні, значить, члени Євросоюзу, це Польща чи Чешська Республіка, що для них було перше введено тримісячна можливість перебування. Після цього треба вернутися і назад можна, тобто виїхати на один день і вернутися назад, виїхати в зону Євросоюзу. Або, крім того, з правом подання на проживання і дозволу в даних країнах, так якби Італія, Іспанія, тобто там є такий законодавчий акт, який дозволяє мігрантам чи навіть трудовим мігрантам тільки, значить, отримати дозвіл на проживання і працю.
Завдяки угоді ми зможемо отримати якісніші продукти, дзвінки по Європі без роумінгу, поменшає можливостей для корупції, бо правила тендерів будуть жорсткішими. Більше шансів отримають студенти і науковці.
Сутність не тільки йде в грантах, тому що громадська організація повинна е, намагатися працювати в будь-яких умовах. Є гранти чи не зовсім вони є. Е, це дасть можливість, от, наприклад, скажімо, коли буде полегшений чи зменшений візовий режим, то фактично контактувати між громадянами, можливість обмінюватися досвідом, можливість започаткувати нові проекти.
Якщо вдасться хоча б трохи наблизитися до тих стандартів, життя українців справді зміниться в кращий бік, переконують експерти. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про економічну співпрацю України з Європейським Союзом говоримо з економістом Віктором Борщевським. Вітаю вас. Пане Вікторе, розкажіть, як угода з ЄС вплине на економіку України?
Якщо ми кажемо про угоду загалом, то буде підписано в повному форматі, звичайно, це є можливості розвивати економічний порядок нашої держави за тими стандартами, за якими розвивається економіка всіх європейських державах. Тобто це є в першу чергу конкуренція, прозорі правила, тобто стандарти ведення бізнесу, ну і знову ж таки спрощена система, система вивезення експорту і імпорту товарів. Тут мається на увазі зменшення тарифних бар'єрів різного роду, що полегшить вихід на європейські ринки для наших виробників.
Власне, як звичайні мешканці відчують на собі це, якщо так говорити простіше, знаєте?
Ну, якщо най-, найшвидше, якщо буде знову ж таки підписана ця друга економічна частина угоди, то це відчують споживачі, тобто в тому сенсі, що ми дійсно отримаємо можливості купувати більш якісні товари, тобто більш захищені, тому що стандарт для виробника вже буде європейський. Відповідно, фактично буде більше гарантій, що товар є, скажімо, не фальсифікований, що товар є належної якості. Я думаю, що також і по ціновому сегменту, тому що ліквідація митних бар'єрів це дасть можливість зменшити ціни на ті товари, які зараз завозяться за кордону, і в тому числі на наші, тому що багато наших товарів робляться на техніці, обладнання, яке також імпортуються за кордоном.
Власне, якщо говорити про сільське господарство, так, Україна є аграрною країною, яка галузь виграє, яка програє, от чи можна передбачити?
Ну, якщо говорити про сільське господарство, я би загалом про Україну, це буде одна картина. Якщо говорити про західний регіон, це буде трошки інша. Тому в цьому сенсі можна казати, що Україна загалом в аграрному секторі виграє, тому що велика частина експорту, який здійснюється, буде можливість спрямовувати в країни Європейського Союзу. Але західний регіон має таку специфіку, що в нас є невелика кількість потужних так званих агрохолдингів або тих виробників, які мають експортний потенціал значний. І в цьому сенсі для західного регіону тут перша хвиля така от цієї інтеграції, це буде скоріше пов'язана з викликами, тому що ми маємо до вісімдесяти-дев'яноста відсотків виробництва сконцентровано в сегменті дрібних виробників. І зрозуміло, що цим виробникам, якщо вони будуть прагнути займатися так званим промисловим, чи точніше, в даному разі не промисловим, а товарним виробництвом, то їм треба буде якось консолідуватися, тому що для того, щоб відповідати стандартам якості, знову ж таки, проходити певну сертифікацію продукції, відповідно, це є витрати, їм треба буде об'єднуватися в кооперативи, в інші об'єднання виробничого типу, бо якщо цього не буде зроблено, то переважна частина виробництва буде споживатися в тих господарствах, де воно виробляється. Тобто на ринок воно не потраплятиме, бо не відповідатиме стандартам Європейського Союзу.
Якщо говорити, до прикладу, про кредити, чи будуть вони доступнішими, тобто з меншим відсотком?
Ну, я думаю, що будуть доступнішими в тому сенсі, що чим більший ринок, чим він стабільніший, а якщо ми кажемо про інтеграцію з структурами економічними Євросоюзу, це однозначно стабілізація ринків, це укрупнення ринків, і відповідно на таких ринках кредитні ресурси завжди є дешевшими.
Є якісь недоліки, власне, ось того, в чому ми можемо програти?
Ну, перший недолік, я вже про нього говорив, це дійсно в аграрному сегменті дрібних виробників треба буде збільшувати витрати з тим, щоб переобладнати виробництво, щоб вийти на виробничі стандарти, або точніше товарні стандарти, яких вимагає Європейський Союз, для тих господарств, які захочуть, знову ж таки, продавати свою продукцію. Тобто ті, хто будуть споживати там, де й виробляють, то це не є проблемою. Але ті господарства, які будуть працювати на ринок, тобто для них будуть початкові витрати пов'язані з тим, що треба буде переоснастити, підготуватися до тих вимог, які ставить Європейський Союз. Тобто виробники на початковому етапі, скоріше всього, будуть нести більше видатків, В той час, як споживачі одразу отримують цей позитив, але в середньостроковій і довгостроковій перспективі, в принципі, для виробників це також підвищення конкурентоспроможності, вихід на європейський ринок вже з цією продукцією, яка буде відповідати його стандартам. І це, знову ж таки, можливість нарощувати виробництво. Ну і плюс другий е, такий аспект, що багато людей, які зараз є в соціальній сфері, так званих бюджетників, отримують змогу зайнятися бізнесом, е, легше створити підприємства, так, тобто, і знову ж таки працювати в бізнес-сегменті.
За скільки часу ми вже побачимо якісь серйозні зміни? Тобто...
Ну, серйозні зміни, це, я думаю, мінімум за три-п'ять років, що ми будемо бачити такі більш-менш серйозні зрушення. Так? Тому що до того часу це, звичайно, переоснащення економіки, воно потребує значних, значного часу, ресурсів і терпіння. Тому що зразу не буває таких, особливо, якщо ми кажемо, перехід до стандартів Європейського Союзу. Протягом двадцяти років фактично ми скочувалися в інший бік, так, відбувалася так звана олігархічна економіка, і це, звичайно, потребуватиме серйозних зусиль. Ну, але для цього потрібно йти на ті жертви, на які йшли інші країни. Це і Польща, і Прибалтика, і Грузія, тому що саме собою нічого не робиться.
Угу. Дякуємо вам. Сьогодні про економічну співпрацю України та Європейського Союзу спілкувалися з економістом Віктором Борщевським. Тож, поки експерти аналізують переваги та недоліки асоціації з ЄС, українців непокоїть зброя. Цьому посприяла і революція, і анексія Криму. Як пересічні громадяни, так і політики говорять про те, чи варто дозволяти простим людям вільно володіти вогнепальною зброєю. А власники зброярень розповідають, що українці активно цікавляться засобами самозахисту, якими саме дізнавався Михайло Когут.
За легалізацію та спрощену процедуру придбання вогнепальної зброї зараз виступає чимало громадських організацій та власників зброї. Мовляв, лише після того українці зможуть самостійно себе захищати. Однак зараз, у час військової загрози, люди вже цікавляться, як купити засоби самозахисту.
Приходять всі, просто тут дозволі, то бланків нема, то ще там в них щось нема. Ну таке то, то з зброєю приходять зовсім такі люди, там, що не знають для чого їм, просто щоб себе заспокоїти, що він має зброю, поставить її десь збоку. Ну, більш для самозаспокоєння.
За підрахунками експертів, зараз в Україні люди легально на руках мають майже два мільйони одиниць вогнепальної зброї. А для такого володіння треба мати чимало дозволів, хоча не кожному його дадуть. А зараз народні депутати хочуть спростити можливість придбати вогнепальну зброю. Таке спрощення підтримує і власник магазину з продажі зброї Олег Полуліг.
Ми були в Болгарії, в Молдавії, де тільки не були, всіх зброя дозволена, тільки нам, як рабам, чомусь не можна. Я того не можу зрозуміти.
Однак самі ж львів'яни неоднозначно сприймають можливість вільного володіння зброєю.
Я вважаю, що не можна давати. Ми не настільки цивілізовані, щоб ходити зброєю, тому що є у нас всякі люди і можуть таке, що можуть пострадати зовсім невинні люди.
Наші правоохоронні органи мусять за тим слідкувати. Є ж державні структури, які за тим слідкують, видають різні справки, він психічний, не психічний, видати зброю і нехай захищається.
Якщо вона попаде в руки нездоровій людині, то буде біда. Знаєте, а якщо для захисту, напевно, краще хай працюють наші захисні органи, тоді буде краще.
Тим часом міліції зізнаються, за останній час до них побільшало запитів для отримання дозволу на зброю. Та попри все, правоохоронці лише в останній місяць вилучили у людей понад сотню нелегальних одиниць зброї.
І на сьогоднішній момент вже вилучено чотири пістолети, більше десяти автоматів, один обріз, тринадцять рушниць, одинадцять карабінів, три револьвера, три одиниці саморобної зброї вогнепальної і понад двісті патронів.
Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Ось так військові в Криму тримали оборону без пострілів у той час, як українці активно цікавились та цікавляться досі, де б роздобути вогнепальну зброю. Через військову загрозу кримчани продовжують втікати з півострова. Їх на Львівщині вже понад тисяча, чимало з них воліє залишитися тут. Певні, хочуть жити у Європі, куди ми поступово прямуємо. Вірте у свої сили та пам'ятайте про єдність. З вами була Марія Шепель. Побачимось.